дев'ятсот п'ятдесят шостий день в Канаді, двадцять шосте нуль перше двадцять шосте. Ну, сьогодні гарний день. двадцять шосте двадцять шосте. І що? Я в такому от костюмчику, бо я вдома займався. Ну, руки ще маленькі, трицепс треба підкачати, біцепса вже майже нема. Плечі пропали. Ну, ну, таке собі, така собі форма, більш-менш, більш-менш. Розганяюся. День сьогодні гарний. Погано спав, якщо чесно, я дуже погано спав, щось вночі був прокинувся, чи жарко було. По-моєму, було зажарко трошечки. Те, на вулиці потепліло, снігу майже нема. І цей. І температура тепла. Так, щось занизько підняти. І цей. Погано спав, зранку швидше прокинувся, ніж будильник, але нічого, встав, зібрався і потопав на роботу. Пішов до комп'ютера і знав, що в понеділок буде заявочок достатньо, нічого страшного, видрукував. Е, і більшість з них там було no permission, це на вихідні. І що я пішов? А, зустрів шефа, приїхав майстер е, робити бойлер. У нас є багато бойлерів, газових котлів, е, котлів, не бойлер, а котел. І газовий котел видавав помилку ignition, мається на увазі запалювання самого котла, воно не працювало. Але я зустрів майстра, я пішов робити обхід невеличкий. І він, це дуже хороший чувак, розумний, ми з ним і термостат міняли, і багато чого робили. Старший чувак, все розбирається, і він каже, що ця помилка, це образно, <laughs> це болі, ну, цей котел просто вибиває цю помилку. Але може бути проблема не тільки в цьому запалювачі, так як в машині свічі, свічки підпалюють, то там може бути що-небудь, показує і мотор, і це, і все воно показує, що не запалюється. Отак. Ну, не знаю, чим воно все закінчилось, він мені таки не написав смс-ку, але діагностику провів. Я фактично роблю ресет, і воно запалюється після того, але в чомусь там проблема. Е, він казав, що перевірить запалювач, сподіваюся, що він там його поправив, може він чуть-чуть десь відставав, сподіваюся. Пішов попив кави, пішов попив кави і, і до роботи. Сьогодні я якось цілий день ходив, ну, я б не сказав, що аж так напрягався, але всюди була робота. І там, і там, і там. Е, навіть я йшов в офіс і дивлюсь, куча болтів, хтось там таку жменьку шурупів всяких йому висипалось, напевно. Звідкись може, може Алекс навіть.
Їхав з тележкою, і у нього висипалось. І я скинув перше Алексу, бо думаю, в мене немає щітки, а може Алекс, малий вже є. Але його не було, я вернувся, о, воно ще лежить. Сам позамітав, викинув. Тож таке от. Та, це швидше в Алекса великого випало. З візочка, бо звідки такі от шурупи і рукавиці, по-моєму, там ще були такі резинові, та буває. Е, машина просто могла би наїхати, і воно йде на нашому паркінгу, знайшли болт. Це, я думаю, що фірма би повинна була відшкодувати. Ну, всюди на, на платному паркінгу відповідає за це паркінг, бо у нас є клінінг, у нас є охорона. До речі, залізли у нас на паркінг охорона, кажу охорона, жуліки. Е, вечором залізли і по машинам. Пробують, чи закриті машини, якщо відкриті, то залазять, якщо закриті і там щось є, то розбивають вікна. І Канада, охорона не має права їх чіпати, ну там мається на увазі пов'язати чи вигнати силою, має словами тільки ні, поліцію викликати. Very bad. Отакі, ну, пофотографували, само собою, їх відправили в поліцію, але таке собі. Що там по роботі цікавого? Сьогодні лампу по... причепив на стелю. Е, родина з Азії, китайці, напевно, мама китаянка, маленька дівчинка, ну не знаю скільки, сім років, може менше. Але по... мама по- по-китайськи тільки, не знає англійської. У них вся хата в всяких іграшках, повністю, все по підлозі, так от йдеш, стіни, в всяких магнітиках. Капець. І мама по-англійськи не, не шарить, а мала говорить, мені розказує все, мамі перекладає лампу. Вона каже, мені ота лампа, та що вона дуже темна, мені, мені темно, мама купила мені велику лампу, таку класну. Так, купили класну лампу, там п'ять різних температур світла, типу жовте, жовтіше, тепле, холодне, коротше. Отак. І я її причепив, і ми разом перевіряємо. Я їй, я їй кажу, хочеш допомогти, включи мені світло. Включила світло, все працює. Виключай, виключила, задоволена. Вибрали ми який колір, я їм показав, де воно переключається. Я думаю, що не будуть переключати. Воно не сильно відрізняється, якщо чесно, від нашої, бо наша була теж велика. Але нормально, нормально купили, встановив. Дали мені всі, отут більшість, більшість людей з Азії завжди щось дають. Ну, щось мається на увазі. Якусь кока-колу, якісь вкусняшки. І ти зразу, мама дає малі, типа, і по-китайськи говорить, надай йому. Мала зразу мені цукерок несе, потім дали мені Морську капусту вони там їдять як снеки, як чіпси. Воно не шкідливе хоча б як чіпси. Це проста морська капуста. От, і цей. Дали мені того і пішов. Сьогодні одного українця посудомиючна машина поламалась. Я з ним зустрівся в ліфті, я йому пояснив, треба створити заявочку, і я прийду. Просто по заявці я точно не пропущу. Десь там запишу, воно вилітає, і я маю купу паперів, я йду по заявкам, листаю, закрив і все. <clears throat> І я прийшов, і в нього не працює помпа, яка ганяє. Ну, сама стандартна. О, шеф сьогодні мені зранку привіз п'ять штук купив. п'ять штук купив. Бляха, мені треба буде, напевно, що з офісом дивитись, які е, з посудомиючних машин на гарантії, а які ні. Якщо не на гарантії, я буду ремонтувати. Якщо на гарантії, то вони деталі дають свої. Нам не треба платити п'ятдесят чи шістдесят доларів за цей насос. Він коштує трошечки. Я фактично можу... Мені легше поремонтувати зразу на місці. Раз поремонтував і до побачення. Не чекаєш гарантію, там тиждень, не міняєш то з іншої квартири. Але зекономити гроші можна, треба буде щось подумати на рахунок того. От. І поміняв. Я думав тен, бо він каже, не гріє. Ну, я перевірив, ні, тен, все працює, я зробив повний, повну діагностику, всі помилки збились, все працює. Вона, і він її тримає в чистоті, вони самі з України, айтішники, сидять вдома, але dishwasher, посудомиючна машина чистесенька, як нова всередині. Тени, фільтри. То просто насос забився. Ну нічого. Буває. І в мікрохвильовці внизу в них лампочка згоріла. Він пробував теж, українці міняють самі, пробують. Я йому кажу, тут такі заявки, я сьогодні підкручував кришку унітаза. Ну, роз, розхоліталась, там ззаді два болтика пластикових, які руками закручуються. Заявку створити, хулітається, щось, щось тут не так, треба поремонтувати. А він сміється, я кажу, та-та. А він лампочку пробував відкрутити сам. І от вона на такому цоколі металевому, він відірвав її. Ну, я теж її відривав, бо вони дуже погано тримаються, дуже там погано. Тим більше, як вона перегорає, там може попасти повітря і все, вже воно розхиталось, він її відірвав. Нічого, я взяв пласкупці, відкрутив, побавився трошечки. У мене одного разу прийшлося навіть знімати е, оце мікрохвильовку, щоб дістати оцю фігню. Воно так ззаді і дуже зовсім не видно, ні, ні зачепиш. Але я вже наловчився, дістав, розібрав. Поставив отаке от. Сьогодні заїжджали два, теж два мешканці з Китаю. Я замітив, менше індусів стало. Їх е, почали там депортувати, закривати їм візи, ай ті роботи позакривались і, коротше, дуже багато пощезало. У нас тепер дуже мало індусів, але заїжджають китайці. У нас тут одна величезна контора, е, велика фірма якась багата, і вона оцих китайців сюди заселяє. Пачками.
У нас тут, ну не знаю, відсотків тридцять, напевно, людей. І головне, ну, відсотків тридцять це таке, грубо сказано, напевно, десять відсотків з двох будівель це іменно одна фірма. Вони орендують тут багато квартир і спонсорують, і вони, головне, привозять, я вже не раз бачив, привозять їм допомогу, там в пакетах їсти, вони там приїжджають і сортують все в пакети, вони приходять, розбирають. Кому, ну, гарно, гарно. Оце в них, ну, для чого вони це роблять? Невідомо. Але добре. Нехай. І головне, що вони меблями їх облаштовують. Вони замовляють майже в кожній родині одинакові меблі. <laughs> Я сьогодні в день мав заявочку в одного. Заходжу, і квартира, головне, та сама, нуль п'ять, двохбедрумна квартира, нема опалення. Я зайшов, подивився, а, блін, ну ясно. Там треба було вентиль підкрутити, все йому пояснив, балконні двері показав. Він задоволений, вони дуже привітні. Мені подобаються китайці. Дуже, в основному дуже привітні люди. І більшості, більшості, шістдесят-сімдесят відсотків вони більш-менш чисті. Решта дуже брудні. Там така от е, різниця. Або дуже чисті, або дуже брудні. Мається на увазі в квартирі. Бардак. <clears throat> І меблі, меблі, головне, що ідентичні дві тумбочки стоять в одній кімнаті, і в, в другій кімнаті одна точно така сама. І в мене після роботи дзвонить охорона, тут в одного з мешканців немає опалення, теж нуль п'ять, я заходжу. Точно в тій самій кімнаті. Пуста кімната, бо тільки заїжджають, і дві тумбочки стоять такі самі, приліжкові, і в іншій кімнаті одна. Я думаю, ну дежавю, я такого ще не бачив. Просто інша квартира, але все те саме. І та сама проблема, там вентиль чуть підкрутити. Я думаю, таке ж тільки що тут підкручував. Як таке? Я дивлюсь, ні, не підкручений. Думаю, та точно, то кілька поверхів вище. Капець, ну це було. Сподіваюся, все буде добре. Плиту міняв сьогодні. Ну, коротше, було, було роботи. Походив, у сьогодні вимикачі. Попросила мене офісна працівниця в одній з квартир, теж люди заїжджають, треба лампочки поміняти і сіточку, фільтр в плиті, в мікрохвильовці. В мікрохвильовці, бо поламали. Я пішов, фільтр поміняв, лампочки, дивлюсь, всюди працюють. І дивно, ну повключав, чекаю, зараз почне щось блимати. Ну не блимає, але світиться не так, як треба. А в них вимикачі, у нас що, включив, виключив. А тут поруч, е, вимикач сам тут, а тут поруч такий малесенький гачочок. Додатковий. Я вниз, а воно глушить світло. Це регулятор е, напруги.
І вони просто замінили оригінальні на такі. Я думаю, о, от в чому секрет. Я вирішив їх зняти, поставити нормальні. Я їх познімав, а нормальних в мене тільки один на складі. Я подзвонив до шефа, треба мені замовити, але я так знаю, може шеф не купити. Сьогодні я пішов з пустої квартири, зняв, там поставив, бо люди заїжджають після обіду, треба скоренько зробити. Скоренько поставив, шеф привіз мені, я поставив там, нормально. День якийсь пройшов у мене нормально, купа роботи, цілий день бігав, я закінчив роботу рівно в п'ятій, але якось спокійно. Понеділок не важкий. Знаєте, як понеділок, ні, ні, понеділок активний. Може, через те, що він понеділок, ще сила є, до п'ятниці треба буде почекати, от побачимо, там далі побачимо. Ой, а, і після роботи, е, ну, треба щось поїсти. Треба щось поїсти, бо тренажерний сьогодні, понеділок. І нічого готувати не хочеться, бо довго. Пельмені. Пішов в магазин. <laughs> До, до речі, охорона. Охорона мені купила карточку. Директор охорони, бо це охоронець, якому я міняв в машині фару. Там, я не пам'ятаю, що розказував, болтик треба було розрізати, залазиш, та я розказував Шевроле, залазиш знизу, з-під колеса відкриваєш, там дістаєш, оце все всліпу. Ну, я думаю, що машину в Америці, то ж американська, піднімають на підйомнику, знімають колесо, щоб поміняти фару, і там і дивляться, все гарно видно, а тут так не вийде. <laughs> Коротше, він мені гіфт-карту на п'ятдесят доларів подарували в супермаркет. No Frills. І я туди пішов якраз і накуп... закупився, якщо чесно, на п'ятдесят, я навіть більше, на шістдесят шість. Бо там я ще шістнадцять доплачував. Що я набрав? А, картоплі взяв мішок, треба було. <clears throat> Пару картоплин лишилося, бо ми купили м'ясо, копчене ребра в українському магазині. І це, і треба було картопельки взяти, взяв картоплі, взяв банани, взяв приправи, там часник, взяв часничок, порошку. Часничок, порошок. У, забув показати, мені прийшли силіконові формочки в Airfry. Покажу завтра, <laughs> якщо не забуду. Е, і цей, е, взяв ці порошочки, взяв собі кефірчик, е, ще щось взяв, лаваша взяв, е, сир тертий. Коротше, понабирав, там ціла корзина вийшла. Я взяв пакет, думаю, треба було взяти свій візочок. Я маю дуже класний візочок, такий е, плоский, він розкладається в квадратну коробку і ручка дістається. Дуже зручно переносити, я вон собі пиво тоді був набрав.
От, тож набрав того всього додому і взяв пельмені. Взяв пельмені, було два вида, були beef chicken і beef pork. Корова свиня і корова курка. <laughs> От так. Зварив я beef chicken. Класні пельмені. Я задоволений. Пельмені як пельмені. Плюс, а, сметанки ще взяв, соуси в мене були. <clears throat> Смачно поїв. Навіть не з'їв цілу порцію. Собі зараз е, нарешті знайшов для себе дуже смачний рецепт. Мені дуже смакує оцей кефір, що з чорницею, з цими чорними ягодами. І якщо просто до нього додати насіння чіа, ці малесенькі зернятка, я беру металеву, малес-, кажу, металеву шкляну посуду, коробочка в мене є, туди наливаю йогурт, зверху столову ложку, це невеличка коробочка, отака от шкляна, столову ложку насіння чіа, до ранку я от перемішую, до ранку воно стоїть і виходить йогурт. Воно, оцей кефір реально роз, розбухають вони в ньому. І дуже насичує. Їш оцей йогурт і просто їсти не хочеш, живіт аж розбухає. Ну, класна штука, мені подобається. Відчуваєш себе ситим. Плюс ківі. Е, ківі, авокадо. Путаюся. Авокадо ще одне закинув і все. Е, вчора я зробив тестовий такий собі пиріг. Але я збив в блендері. Я в блендері збивати не буду, треба буде збивати руками. Бо я не хочу давати муку. Е, що я давав? Грецький йогурт ванільний. Два, ні, дав три банана, три яйця. Потім дав протеїнового порошочку шоколадного. Я буду його давати в випічку, шоколадний порошочок, бо я, він мені не смакує, а в випічці шоколадний якийсь там присмак шоколаду not bad. Not bad піде. І треба буде собі ягод цих купити. Е, і все. А я перебив його все в блендері. Воно дуже рідке, все дуже-дуже гарно збито. Але коли його запікаєш, воно робиться дуже щільне. А якщо помнути його вилкою чи чимось, то воно буде такими кусочками, гранулами. Мені більше, більше до вподоби, я на другий раз зроблю. Бо в мене це є, я сьогодні їв його, я навіть е, зробив його двохслойним, мед посередині. І класно вийшло, смакує. Е, до кави я не брав нічого, крім цього. Тож такий протеїновий кейк, він набагато кращий, ніж цей сирник. Я так розумію, цукровий. Тож, е, буде так. Ого, я сьогодні розговорився на вісімнадцять хвилин.
Е, і що? І що? Поїхали, з'їв пельменів, <clears throat> почекав трошечки, тут е, деякі документи е, позаповняв, бо на work permit треба. Оплату вже провів. І хотіли йти в тренажерний, але так як смачно поїли пельменів, який тренажерний? Зразу очі закриваються, робляться пельмені <laughs> і спати хочеться. Але я все ж таки одівся і пішов ось тут позаймався. Я позаймався тут, ну, напевно, більше, ніж в тренажерному. Бо розганявся. Тут не так багато місця, треба там вправо попробувати, там вправо попробувати на біцепс. Дуже класна вправа. Оце з цим металевою цією штучкою ставиш руки і оце піднімаєш гантелі, відчувається вага дуже класно. Не отак, що вони позаду. І, ну, позаду теж воно, воно піднімається, але та не то. Тут просто пряме навантаження на біцепс. Жорстко. Я оце буду виконувати цю вправу. Частіше сьогодні я постарався. Плюс на прес. Цілий час їздив на прес. Сподіваюся, завтра буде, завтра буде якась кріпатура, буду чути прес. О, на тому колесі я буду завтра їздити. Випив протеїновий порошочок, ванільний, з бананом, найкраще. Ваніль і банан – бомба. Ніякого шоколаду. Ніякого шоколаду. Цей шоколад весь піде на випічку, так що буду пекти. Так, і найпростіший рецепт. Це прямо вилкою розбитий. Ну, я ще не пробував, але зроблю. І <clears throat> приїхали сьогодні мені з Амазону. У мене є airfry, який я купляв на дві шуфлядки. Силіконові формочки всередину, вони такі з вушками маленькі, якраз ідеально туди влазять. Я спеціально їх взяв для випічки, бо я брав папір, пергаментний папір, оцей для випічки, і ставив формочку. В мене є алюмінієві формочки. І в airfry. У мене airfry чотири. Чотири різних airfry зараз в кімнаті. Ну, на кухні стоїть там наверху, всякі різні. Один на велику шуфляду одну, другий на маленьку одну шуфляду, той на дві шуфляди. І є ще такий, типу, як відкривається як духовка. Він airfry духовка, то я там зробив. Але я хочу робити в цьому, що я собі купив, класному. І плюс оці силіконові формочки, звідти там що дістав, помив, силікон, бомба. Отак, так що йду відпочивати. Па-па.